Всім привіт! Сьогодні я хочу запропонувати прогулянку вулицею Маразліївська. Я зараз на самому початку, і ми поступово-поступово підемо, бо, як виясняється, що на початку я буваю і там трошечки у кінці, але повністю я її ні разу не проходила. Так що не будемо гаяти часу, пішли, пішли гуляти. Ось саме початок вулиці Маразліївській, оцей будинок номер 2. Тут є ресторан «Червоний лобстер». Перед цим покажу вам. Через цей парк в мене є відео, я йшла зовсім-зовсім нещодавно. І навіть ось тут, в провулок Нахімова, я заходила в цей будинок у двір. Якщо я не забуду, я прикріплю. Прибутковий будинок Луцького, 1902 рік. Навіть тут відкрито. Вау. Цікаво. Да. Я тут ніколи не була. Зараз я вам покажу, де це знаходиться. Навіть двері відкриті. Ні. А зараз пропоную подивитися, бо я так трошечки пройшла і зрозуміла, що я багато чого не бачила. І почну з цього будинку. Номер 2. В цьому будинку з 910 по 11 жив письменник Купрін. Така є позначка. І трошечки повернусь в переулок Нахімова, щоб показати цей будинок. І тут також ось є, мені так здається, що це і є цей Купрін. Ось цей будинок виходить на дві вулиці, він на розі знаходиться. Якщо ось так іти, то ви доходите саме до Ланжерону. Ну, а зараз йдемо дивитися красивенні будинки вулиці Маразліївської. Бачите?
Почали трохи реставрувати цей будинок, тільки ось тут, бо він був, я його знімала на початку війни, він виглядав ось так, так же само, як і з цього боку. По можливості буду відходити, щоб ви могли помилуватися. Дуже такий помпезний, красивий, розкішний будинок. Так що покажу і подивитесь моїми очима цю архітектуру красивенною. Житловий будинок. Він так знаходиться, що він тут так тихо і спокійно, і зовсім поруч парк Шевченка. Ось так. Розкішні вікна. Видно, що високі потолки у квартирах. Але є ось такий полуподвальне таке приміщення. Прибутковий будинок із Мідова, 1899 рік. Ось так виглядає. Ось це все він. Тут він, бачите, він щось різнокольоровий. Там так покрашений, тут не покрашений. І тут трошечки відчинений двір. Так що я хочу зайти по можливості. Ось такі красивенні двері. Така у когось там під'їзд. Парадна. В Одесі під'їздів немає, є парадні. І ось так виглядає цей двір. Так красиво, так полукругом зроблені балкони. Дуже красиво. Гарний, свободний, просторий двір. Так що виходжу. І якщо тут вийти, дуже розположення мені дуже подобається. Якась така каліточка ще у них цікава. Вікна прямо сюди, можливо, у когось виходили. Ну і йду. Далі будемо подорожувати. Погода, до речі, дуже-дуже тепла. Зараз так трошечки обійду, щоб можна було подивитися ще цей будинок. Воробушки. Дуже тепло.
Ось так подивимось і підемо далі. А з іншого боку будинків немає. Там парк Шевченка. Тут такі ліхтарики, якась така дорожка, роза вітров викладена. Все. З цим номером 2 ми закінчили. І йдемо далі. Хоча, бачите, там номер 2, тут номер 8. Можливо, я так гадаю, що, можливо, з того боку також були будинки, але зараз вони не збереглися. І що ж це за будинок? Це будинок Блюмберга, початок ХХ століття. Ось так він виглядає. На третьому поверсі також полукругла кімната. Зараз я збільшу, ви побачите. Ось так виглядає. Бачите, там кімната. Досить цікаво. Іду далі. Ліпніна така, як дерево. Не знаю, чи вам видно. І ось будинок. Будинок і флігель Котляревських кінця ХХ століття. Не зрозуміло. Ага, все ж таки це інший будинок. Оце ось цей. Я думала, що це один той самий будинок. Ні. Ось так він виглядає. Тут трошечки відкрита, то можна трошки заглянути. Ось цей рожевий будинок і є. І вхід в нього ось сюди. Ось так виглядає. Тут такий в'їзд, двір і ось слідучий будинок. Величезні вікна на другому поверсі. А третій, четвертий навіть є, можливо, п'ятий, або там вікна сходяться разом. Ось тут така рішотка декоративна. І ось цей будинок, будинок і флігель Котляревських. Тобто це прямо цілий в'їзд. Прям ось це все якби один комплекс. І оцей з цього боку, і оце, тобто це повноцінне, будинок повноцінний, а це флігель. Я так розумію.
І тут красивенна така вгорі балкончик такий. Бачите? В'їзд. Там якісь ще ворота видно. Будинок Петрокіна кінця 19 століття. Незрозуміло. Оце частина цього будинку. А це вже пішов інший. Тобто так розбитий, що ось будинок, частинка і там. Цікава застройка. І ось такий будинок. Балкончик такими різними частями, полузакруглений. Йдемо далі. Буду потрошку відходити, щоб ви мали уяву повністю про цю архітектурну конструкцію. Якось один переходив в інший і такі заглибинки. Якось цікава архітектура, що воно так неповторно. І цей будинок Наума 1913, тільки-тільки побудували, і революція. Хтось тільки-тільки облаштувався. Зараз покажу, які тут барельєфи. Ось зі шпагою, а той з молотком. Дуже красивий. І тут такий захід, такий невеличкий, як дворик є. І це будинок житловий. Зараз також видно, що люди живуть. Є балкони, такі величезні вікна. Ось так виглядає. Зараз відійду, щоб було видно. Ось так. Іду далі. І якось ось частково цей будинок якби переривається. Ось так закінчується і буквою П. Можливо, не видно цього. Ось якби частина вглуб уходить.
І слідуючий будинок також має такий величезний помпезний балкончик на 4 прямо вікна. Величезний, хорошо відреставрований. Ось так виглядає. Ні, на 3. Чомусь так здаля здається, що на 4. Ні. На 3 вікна. Зараз ближче. І йдемо далі. Цей будинок я розглянула. Можемо рухатись далі. І ось слідуючий будинок, такий полукруглий завіток в нього. Ось так він виглядає. Неоднакові кути. З цього боку полукруглий, з цього боку прямий. Ось так. І ось тут знаходиться прям такий невеличкий якийсь будинок. Немає ніде вивіски, але він уходить вглуб. І ось так виглядає, і величезна територія. Ось так він виглядає. Є такий заїзд. Сам будинок невеликий, але має територію, як дачний такий виглядає. Можливо, це перше, що тут було побудовано. Іду далі. Скрізь красивенні будинки. Також балкончик полукруглий на три вікна. Можливо, було так модно мати такий балкончик. І тут є вже табличка. Будинок Панкеєва, 1890. Йдемо далі.
Тут вже є сходи до центрального входу в стадіон. У мене є таке відео, також, якщо не забуду, прикріплю. Слідуючий будинок теж має такий довгий балкон, але мені здається, це вже сучасна така реконструкція, де знаходиться величезний балкон. І вже більш сучасні вікна виглядають як більш сучасні. Да, скоріш за все, балкон був добудований. І ось, якщо так піти, можна дійти до стадіону. Зараз трошечки збільшу, ось його вже видно. Побродимо сьогодні цією вулицею, бо знімаю трошечки більше, ніж я можу обробити. Тому, коли є можливість, поки знімаю, бо кожного разу здається, що можлива зміна погоди, а погода тільки налажується. Ось тут якийсь такий добудований будинок. І тут вже ось такий будинок, реставрований, в хорошому стані. Ось так виглядає. Якісь такі є, як статуї. Ось хлопчик грає на дудочці. Не знаю, як вам буде видно. Дуже красиві там барельєфи. І вони скрізь згори. Зараз подивлюсь, що це саме за будинок. Особняк Менделєвича, 1909. Знову прямо-прямо новенький під час революції. Хтось тільки-тільки побудував і навіть не вдалося пожити. Все залишити, як це важко, так? От, зараз це відчувається більше всього. Скільки людей зараз залишили свої будинки і просто виїхали без нічого.
Ось так. Коли ще є якісь средства, то зрозуміло, що всі речі це восполнимо, але все рівно. Тим паче, коли їх немає. Ось також з двома вікнами, навіть барельєф льва, такий невеличкий якийсь будинок. І там видно також якийсь особнячок. Ось так він виглядає. Він також була б дача, а потім вже забудова. І оцей будинок дуже красивий, і він реставрований як з фасаду, так і позаду. Дуже красиво виглядає. Зараз вам покажу. І ось саме цей будинок виходить до пам'ятника Шевченка в парку Шевченка. І ось хочу вам показати цей будинок. Ось він як виглядає. Дуже, дуже симпатичний. Такі балкончики. В якому це стилі ця забудова. Ось так. І продовжується далі Маразліївська. Зараз перейду дорогу. І ось тут пам'ятник Шевченку. Я, мабуть, перейду дорогу і хочу показати цей провулок з того боку. Тут багато разів я прогулювалась, багато відео, де я тут проходжу, коли йду на Ланжерон. І ось Маразліївська. Ці красивенні два будинки. І ось в цей будинок я у двір заходила. В мене є відео, де я заходжу саме у цей двір. Аптека Гаєвського тут. Так що не завжди є можливість зайти у якийсь двір. Якщо двір відкритий, все ж таки хочеться повернутися до цього будинку. І йду сюди.